Через нові зміни в законодавстві з'явилися нові категорії придатності, а для обмежено придатних також знайшли місце. Чи означає це, що такого чоловіка відправлять на фронт? Докладніше далі. Раніше існувала категорія обмежено придатний, але тепер ця категорія більше не діє. Усі, хто мав такий статус, мають знову пройти медичне обстеження. Згідно з наказом Міноборони номер чотириста два, положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, після медичного огляду їх мають визначити придатними або непридатними до служби. Також з'явилися нові категорії придатності. До них входять чоловіки, які можуть бути придатними до служби у військових частинах забезпечення, в територіальних центрах комплектування або у військових навчальних закладах і центрах. Це означає, що ті, хто не може брати участь у бойових діях через здоров'я, можуть бути направлені на службу в тилові підрозділи, де їхні завдання не пов'язані з бойовими діями. Також тепер військово-лікарська комісія не лише визначає придатність до служби, а й вказує, у якій частині людина може служити. Це може означати, що навіть люди з обмеженими можливостями можуть бути направлені до бойових підрозділів, якщо їхній стан здоров'я це дозволяє. За наказом номер чотириста два частина осіб, які раніше мали статус обмежено придатних, можуть бути визнані непридатними до служби та звільнені з військового обліку. Водночас деякі хвороби, які раніше не заважали службі, тепер можуть стати причиною відмови у призові. Для військових, які отримали поранення, тепер передбачені дві категорії придатності, а саме тимчасово непридатний, що потребує лікування, відпустки чи звільнення зі служби, або непридатний із переоглядом через шість-дванадцять місяців. Це люди, які також зазнали поранення і якийсь час не можуть служити. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.